Кожного ранку у нас є вибір – залишитися у старій реальності, застрягши у старих думках, чи вийти за її межі, створюючи нове життя. Джо Діспенза каже, якщо ти хочеш іншого життя, ти маєш стати іншою людиною. У цьому відео я запрошую тебе відчути свою внутрішню силу, змінити мислення, відчути себе творцем власного життя. Наш мозок щодня створює тисячі думок. Більшість із них ті ж самі, що вчора. А думки створюють почуття. Почуття формують наше тіло. І якщо ми живемо у минулому, ми програмуємо тіло на ті ж самі звички. Але як вийти з цього замкненого кола? Джо Діспенза говорить про силу медитації, усвідомленості і зміни внутрішнього стану. Сядь у тиші, закрий очі, уяви себе не тим, ким ти був учора, а тим, ким хочеш бути завтра. Відчуй вдячність за це нове «я». Уяви, що вже зараз ти маєш те життя, про яке мрієш. Це не фантазія. Це програма для твого мозку. Ти створюєш нові нейронні зв'язки, які з часом стануть твоєю реальністю. Щоранку замість прокручування соцмереж скажи собі: сьогодні я створюю себе заново. Відчуй енергію тіла, вдячність, любов, впевненість. Тіло запам'ятає ці емоції. І якщо ти будеш повторювати це щодня, вони стануть звичкою. Джо Діспенза каже, коли розум і тіло працюють разом, ти стаєш творцем реальності. Майбутнє вже тут. Воно народжується у твоїх думках. Не дозволяй минулому диктувати тобі правила. Ти можеш уявити себе здоровим, щасливим, успішним, і твій мозок почне працювати так, щоб це стало дійсністю. Це не магія, це наука. Мозок не розрізняє уяву і реальність. Коли ти уявляєш, що вже досягнув цілі, тіло починає реагувати на це. І тоді ти притягуєш обставини, людей, можливості. Оточуй себе людьми, які підтримують твоє нове «я». Не дозволяй старим звичкам затягувати тебе назад. Твої думки мають силу. Вони заряджають простір навколо. Відчувай себе так, якби ти вже мав те, що хочеш. І життя почне змінюватися. Сьогодні ти можеш прийняти рішення. Бути тим, ким хочеш бути. Почати нову історію. Джо Діспенза нагадує, минуле – це твій досвід. Майбутнє – це твій вибір. Ти – творець свого життя. Почни зараз. Подякуй собі за цей момент. Подякуй життю. І пам'ятай, все починається з однієї думки, одного рішення, одного кроку.
Цей момент – твоя точка нового старту.